І вона розуміє, що приходимо на світ, це дуже коротке життя людське, Богом передбачене життя. Одна людина проживає десять днів на світі, п'ять днів, друга проживає сто років. Але цей час дуже малий. Вчора була весна, чекали все тепла, а сьогодні вже лелеки, я їду, вже лелеки малят вже облітають, скоро збираються відлітати через місяць. Вже літо пройшло. Тому мусимо встигати з вами багато що зробити. І що ми можемо зробити, це однозначно, що в наших силах, це навчити своїх людей бути духовними людьми. А якщо ми будемо будувати своє життя на основі християнської моралі, то я думаю, що всім від цього буде добре. Бо всі християни є братами і сестрами, і всі поважають один одного. Ну, приблизно так. Якщо якісь питання, ви дозволите, я радий буду відповісти вам.
Які питання, може, у нас? Ні? Е, У нас то, що я вам говорив, що я розмовляв, ось, маю честь розмовляти, зараз ми маємо честь із владикою, я навіть встану. От, і розмовляв я із владикою е, так само і те, що у нас будується, ну, теж друга церква, да, Ксенії Петербурзької, але е, наша задача, те, що я розповів, щоб ми, депутатський корпус, не дійшли до сварок. Тобто це саме, коли люди приходять нормально і говорять, що ми хочемо побудувати, то ми тільки завжди зелене світло включаємо. От. Головне, щоб у нас не вийшло, щоб як у других там містах от этих сварок, там оцих утисків, забирати все це. Оце саме ви показуєте приклад, так само я інше, що ось ми будуємо ось так, ми будуємо так. Тобто це нормальне явище. І головне, що людина вже сама її вибирає, яку церкву вона, це вже самої, ну. Але у нас, у нас повинно бути, що те, що, щоб не допустити, як там, наприклад, у других містах. І оце саме нормальне рішення. Тому я, в принципі, як голова, міський голова, прошу підтримати, але це моє особисте бачення, кожен може по-різному бути. І прошу, Лариса Михайловна, щоб ви зачитали це питання і з часом поставимо на розсуд депутатів.
Якщо ви дозволите, я вставлю зразу.
Будь ласка, будь ласка.
Олександр Михайлович, щиро дякую. Друзі, щоб ви знали, віра в Бога основана на любові до людини. По тому впізнають вас, що ви ученики мої, що між вами буде любов. Якщо немає любові, значить нема там віри. Тобто ми не передбачаємо жодних суперечок. При тому зараз ви знаєте, що Вселенський патріарх офіційно вже заявив, що буквально місяць-півтора і вирішення питання буде про єдину церкву в Україні православну. Тобто сьогодні вже немає взагалі ґрунту навіть для якихось суперечок. Ми є великий народ, велика держава, і ясно, що древня церква наша козацька.
Маємо право мати свою церкву. Маємо право мати свою національну церкву, автономну, звичайно.
Абсолютно, абсолютно. Спаси Господь. Спаси Господь.
Не, не якому чому ми повинні молитися якомусь московському патріарху.
Дякую, дякую, дякую. Лариса Михайловна, будь ласка.
Про, на... Про надання дозволу на виготовлення документації з землеустрою, я особисто за них, да?
Да, так, так, особисто.
Надати дозвіл на розроблення з урахуванням вимог державних стандартів, норм і правил у сфері землеустрою проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення із земель комунальної власності Кролевецької міської ради, управлінню Сумської єпархії Української православної церкви Київського патріархата на земельну ділянку по площі Свободи чотири з визначеним кадастровим номером загальною площею нуль цілих вісімсот п'ятдесят п'ять десятитисячних гектара, замінивши з для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на будівництво та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій з подальшим наданням в постійне користування.
чотирнадцяте питання. Все.
Одне питання, а це ж, це я так розумію, то що возле Вісти, да? А воно ж не приватна власність чи приватна?
Оренда. Ми тільки що проголосували.
Воно орендоване.
Ми тільки що припинили договор оренди.
Припинили сьогодні вже, да?
Ставлю це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Хай вона, да.
Анна Владимировна утрималась.
Я не голосувала.
Е, Два не голосували.
Ні, я не міняю свою.
п'ятнадцять за, один утрималась, два, два не голосували. І Валерій, ні, так три всіх. Три всіх. п'ятнадцять за, більшість, питання прийнято.
Щиро дякую. Щиро дякую, шановні депутати, шановний голова міської ради. Ми тоді не будемо вас турбувати, я залишу тоді, може хтось буде виходити почитати газети, то такі залишимо, десь візьмете собі, нехай тут лежать, будуть виходити, коли ще буде читати. Моя повага велика вам і Боже благословення на вас і ваші родини. Нехай Господь допомагає вам керувати гарно, будувати нашу державу.
Дякую, дякую.
Від нас залежить. За нас ніхто державу не збудує. Сьогодні ми мусимо бути одні ціле. Пам'ятаймо, будуймо разом державу ради своїх дітей і внуків. Дай Боже здоров'я вам. Хай благословить.
Амінь.
Спаси Господь.
Цього підвищення.
Понимаешь, я не